Це в нас Audi R S три. Не просто А три, не S три, а R S. Обов'язково. R S, оце бачите оцей шильдик? R S три. Audi. Quattro. Все шикарно. Що це? вісімнадцятий рік, два і п'ять, чотириста кінських сил. Автомобіль був доставлений з Америки з мінімальним пошкодженням. Ми тут а що ми маємо? Тут у нас бронепленочка, білий колір шикарний, парктронічки, шикарна оптика лінзована. Да, да, з противотуманочками, оригінальні диски. Дивіться на ці тормоза. Подивіться, подивіться, з перфорацією, R S. Ну, вообще шикардос. Безключовий доступ, шкіра. Подив-, покажи ці сидіння, покажи. Шикарні R S сідушки. Виїжджає екранчик, то понятно. Сразу бачимо, що можна вибирати режими їзди. R S-овський руль, скошений, підрульові пелюстки, щоб именно конкретно давати пол, як кажуть. Автосвіт, навіть круїз на цьому автомобілі є. Я не знаю зачем, але він є. Підігріви, старт-стоп кнопочки. R S, дивіться, яка ось коробка передач. R S, автоматик. Drive Select Auto, Comfort Sport, Dynamic. Включення парктроніки, включення стабілізації, включення екранчика. Підігрівчики є, клімат-контроль, все працює, все дує, U S B, прикурювач, два підстаканники. Чорна стеля. Потім що ми маємо? Оп, відкрили, і такий великий люк є. Так, ми маємо ось такий задній ряд. Ну, кстати, удобно ще сидіти. Ось такі ковши сзади, просто вообще так красиво смотрятся. Вообще шикарно. Також перфорирована кожа, все, все як надо. Ви подивіться просто на це. Ух, ух. Ну, понятно, прикуривач, понятно, два дефлектора у нас есть. Це що, ізофікси? Даже есть у нас підлокітник з підстаканниками. Я не знаю, зачем воно тут надо. В такому авто кофе особо не поп'єш, если будете давать газ в пол. Ну, хай буде, конечно. Карбоновий спойлерочок, оптика, партронички, вихлоп, просто покажи ці банки. Ось такий багажник ми маємо. Ну, кстати, нормально, можна сумки положити. І непогані. Акумулятор, аптечка, вогнегасник, домкрат, крюк, все, все, що хочете. Спортивний, шикарний автомобіль. Я думаю, стоїть купити. По, як кажуть, побалуватися чуть-чуть, да? Так що чекаємо на автопоінті, Білогородка, Софійська, дев'ятнадцять. Протестуємо, прокатитись. Не сильно, але прокатитись. Бабах, шикарне авто.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.